Російська пропаганда, яка оживає і спростовується через мобільний додаток. У Києві презентували виставку «Справжні причини війни», на якій відвідувачам розповідають про наративи і брехню ворога. Як це все працює, розкаже кореспондентка П'ятого Софія Норенко. Вона зараз на зв'язку зі студією відвідала цю виставку. Отже, Софія, чуєш нас, бачиш нас, бо ми тебе вже чуємо і бачимо.
А в мене немає студії.
Розказуй, про що ця виставка, які там основні експонати.
Катю, в київському метрополітені на станції метро «Золоті ворота» відбувається прямо зараз виставка. Тут представлено 30 плакатів, які так чи інакше показують, так би мовити, в усій красі російську пропаганду та її наративи, які ось під час російсько-української війни з боліт намагаються нам все-таки так закидувати, і не тільки нам, а й нашим західним партнерам. Тут, що важливо, що це не просто плакати, а можна прийти, скачати додаток, і вони почнуть в режимі реального часу оживати. Також до них доданий саме в цьому додатку текст і аудіосупровід. Розробили цю виставку громадські наші ініціатори. Дуже вони так переймаються тим, що нині, особливо за кордоном, дуже багато людей піддається на ось ці всі і ПСО від Росії, і також дедалі більше українців все-таки час від часу заходять на ті ж самі телеграм-канали від окупантів і читають там інформацію. Що вони нам розповіли, давайте послухаємо.
За кожним плакатом зашифровано те, як працює російська пропаганда, як вона впливає на нас, як вона викривляє дійсність. Коли війну називають спецоперацією, коли вбивство українців називають освобожденням, коли захоплення наших територій називають освобожденням.
Цю виставку можна відвідати безоплатно, якщо ви відвідувач метрополітену, або ж всього-навсього сплатити вхід у київську підземку 8 гривень. А проте подбайте про те, аби у вас був гарний інтернет, щоб ви могли в повній мірі побачити всі ці зображення, які оживають, адже ось з того, що ми бачимо, то тут можна якраз цікаво побачити ось ці всі відео, як там, наприклад, тонув крейсер «Москва», чи така невеличка візуалізація того, як все-таки будуть арештовувати Путіна. Ну і, власне, прочитати і почути, що говорили на болотах. То в них спочатку крейсер «Москва» не тонув, потім таки це був жест доброї волі і так далі. Чи то про той же ж самий потенційний в майбутньому арешт Путіна, який, коли видали Міжнародний трибунал видав ордер, і, звісно, як на це реагувала російська пропаганда, що ніби нічого страшного не сталося. І в цілому ось таких 30 історій, щоб саме зрозуміти все-таки, от якими методами вони працюють, і вже навчитися відрізняти, що є правда, що є неправда. І як взагалі відвідувачам виставки така ініціатива, давайте послухаємо.
Це цікаві роботи. Як люди мислять, як це подається. Цікаво.
Ідея дуже своєчасна, ідея потрібна, реалізація хороша, симпатична, модернова і дохідлива для молоді.
Крім того, організатори закликають усіх небайдужих українців до цієї проблеми також організовувати подібні виставки. Задля цього можна просто зайти на сайт «Справжні причини війни» або «Як працює російська пропаганда» та подати таку заявку, і вам потім надішлють в електронному вигляді ось ці всі постери, і ви можете у себе в місті, в школі, в навчальному закладі чи будь навіть на роботі провести ось таку виставку, лише там навіть роздрукувавши на звичайних папірцях А4. Головне, знову ж таки, щоб був інтернет і ось ці плакати. Тому особливо закликають організатори користатися цією можливістю українців за кордоном, тому що сьогодні дуже важливо, щоб саме ось ця вся брехня із боліт не розповсюджувалася там і в неї не вірили. Така ось виставка, Катю, раджу і тобі сходити, як з'явиться вільний час, і передаю тобі слово.
Дякую дуже тобі, Софія. Софія Норенко була з нами на зв'язку, кореспондентка п'ятого. Софія зараз перебуває в Києві на станції метро «Золоті ворота», і там виставка про російську пропаганду, як їй протидіяти і як розвінчувати ці міфи російської пропаганди. Продовжуємо випуск. Володимир Зеленський подякував прем'єр-міністерці Естонії Каї Каллас за те озброєння, яке передали естонці для України. Йдеться про всі гаубиці 122-го та 155-го калібру, які взагалі були в Естонії в наявності. Зустріч двох лідерів відбулася сьогодні на Житомирщині. Президент наголосив, що всі наші партнери мають бути рішучішими і максимально швидкими у постачанні обіцяної допомоги. Ну і крім того, Зеленський подякував Естонії за допомогу в лікуванні, реабілітації та протезуванні українських військових. Ну і ще Володимир Зеленський і Кая Каллас обговорили політичну взаємодію та подальший рух України до статусу повноправного члена у Євросоюзі і НАТО. Зі свого боку, Кая Каллас акцентувала, що допомагати Україні з озброєнням, боєприпасами і навчаннями Навчанням військових потрібно допоки українці не переможуть у цій війні. Володимир Зеленський нагородив гостю орденом князя Ярослава Мудрого другого ступеня за особисті заслуги, за зміцнення українсько-естонського співробітництва та підтримку суверенітету України.
Ми встигли обговорити увесь спектр питань, які мають значення саме зараз і в першу чергу наші можливості на передовій. Важливо, щоб усі наші партнери зараз були максимально рішучими. Що важливо, я хотів би підкреслити, максимально швидкими в постачанні обіцяної допомоги, а особливо зброї.
Як ви правильно зазначили, свобода має подолати тиранію. Це наше спільне завдання і наш фокус номер один. Саме тому я запропонувала Європейському Союзу спільну закупівлю артилерійських снарядів для України, щоб відправити їх безпосередньо. Рішення ухвалили в березні, і зараз нам потрібно переконатися, що воно буде належним чином виконане. Ми віримо у вашу перемогу. Ми віримо в Україну, яка процвітатиме з ліберальною демократією, вільною ринковою економікою та належністю до євроатлантичної спільноти. Ваша боротьба, ваші жертви чітко показали, що шлях до миру – це усунення сірих зон у європейській безпеці. Задля миру у Європі нам потрібна Україна у Європейському Союзі й у НАТО. І це також посил спільної декларації, яку ми щойно підписали.
В часі новин на цю мить поки що вся інформація. Ви залишитеся з п'ятим далі. Ми буквально за півхвилини повертаємось до нашого марафону і там продовжимо говорити і про санкції, і про те, як нам ефективніше протистояти російській пропаганді, і що вони взагалі ще нового вигадують останнім часом у переочікуванні українського контрнаступу, як свій глибинний народ готують і що на захід кидають. Тому дочекайтесь, буде цікаво.